Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Запрошую вас переглянути новий влог. Буду старатися не губитися надовго, хоч щось знімати цікавеньке для вас. Тому приєднуйтеся. Сподіваюся, не буде нам сьогодні сумно. Я сьогодні збираюся поприбирати, скласти ялинку. Знайшла ще деякі речі на розхламлення. Йдемо школи. Купили питної водички. Ми купляємо мінеральну водичку. Від простої з-під крану водички багато накипу. Борюся я з накипом за допомогою лимонної кислоти. Просто її додаю у воду і вмикаю на декілька кип'ятінь. Ідеально чисто. Так, потрібно ще його тут повимивати. А ще я в Аврорі сьогодні просто зайшла в Аврору, не пам'ятаю вже навіть навіщо, і знайшла там такий чайничок. Він зараз був по акції сто сімдесят дев'ять гривень. Ой, клас. Антистрес. Такий крутий. Дівчатка. Дуже мені подобається. На один літр. Тут є ще ось така сіточка. Так, а ну як це працює? Вставляється ось так, натягається. Ось так. Щоб крупні листочки чаю не потрапляли до чашечки. Буду заварювати сьогодні і смакувати заварний чай. А ще мені прийшла ідея продати ось ці дві пташечки. Зараз хочу розпродати, віддати свій декор. У мене, в принципі, його небагато, але хочу обновити, можливо, щось куплю красивіше десь побачу, тому відправлятиму ось ці дві пташечки. Дівчинка хоче купити. Такі вони гарні. Одна з AliExpress, а інша абсолютно нова. Купувала на Сінсеї. Якраз коробочка з-під нового чайничка піде в діло, щоб не викидати її. У мене залишилося багато паперу після замовлення Сінсею, тому я зараз все гарненько запакую і відправлю цей декорчик. Показую, що нового зв'язала для Barbie Boutique. Ось таких парочку кофтиночок, зелену і фіолетову. Вже перед цим віддала бордову, білу. Зараз у нас найходовіші ці кофтиночки. І ось я біле плаття, таке довге, також пухнасте зв'язала, дуже красиве. Така пробна моделька. Як вам?
Спонтанна покупка. Така, знаєте, якщо раптом якісь знижки, ти хапаєш все в своєму улюбленому магазині. І так мій чоловік в магазині New Balance знайшов собі ось таку сумочку, дуже вмістка. Він її тулить до своїх образів, але вона не підходить йому. Він кожен раз її повертає сюди. Поки що хай лежить, але це розряд тих речей, які не потрібні, і ти їх хапаєш на полицях в магазинах, тому що нас приваблюють класні вогняні знижки. Добре, повертаю її сюди. Тут у нас, до речі, ще ноутбук зберігається. І я сюди поставлю гномиків. Вони у нас цілий рік будуть жити тут. Був у нас один гномик, тепер буде два. В цій корзинці зберігаються такі дрібнички, які потрібні для такого швидкого збирання сумочки. Там нитка, крем і ну, всіляке таке. Хотіла вам показати дуже класний крем для рук. Дуже мені подобається, і чоловік мій зацінив. Це крем корейський з магазину Єву. Мені колись його подарила сестричка Юля, а потім я його ще кілька разів купляла за тридцять гривень, а зараз була в Єві дуже класна акція, дев'ять вісімдесят, по-моєму. Я взяла два креми. Один такий, це чайне дерево, а інший ось такий, це кактус. Ще він у мене новенький. Я вважаю, що не потрібно на знижках накупляти, тому що в Євах завжди є знижки, і в будь-який момент можна прийти і натрапити на одну з них і докупити щось. Дуже рекомендую. Цей ще не знаю який, а ось цей, ну, дуже кайфовий. Я намагаюся якось дотримуватися порядку, і, в принципі, тут все логічно. Там позаду речі сина, потім мої. Це тут у нас зберігається верхній одяг. Там зверху у нас наші речі зберігаються, хазяйські, кілька коробочок і пакетиків речей, які після розхламлення залишилися на продаж. Там у мене зберігається одяг сезонний, весняний. Ось на цій поличці завжди в мене хаос. Не знаю, на кожній квартирі зйомній я не можу привести до ладу поличку саме з рушниками і з постільним. Сьогодні буду також тут прибирати. Ненадовго, але все одно. Тут у нас зберігаються парфуми чоловіка, якісь аксесуари, кепки. Кепок у нас досить таки багато. В ящичку мої сумочки.
Тут нижче сумочки чоловіка, шапки, шарфи, рукавички. Тут у нас бокс з пакетами, з сумками, з речами для тренування, з боксерські рукавиці там чоловікові лежать, наші парасольки, у нас їх всього дві. І позаду у нас коробки з взуттям, а в оцьому органайзері зберігаються таке викрутки, гарячий клей. Нижче у коробки з-під мікрохвильовки зберігаються речі також деякі хазяйські, наші сумки для переїзду. Поки що я не готова з цим усім розпрощатися, тому що я не знаю, як воно буде. Зберігаю я коробки все ж таки для переїзду, щоб не купувати інше. Навіщо я це все вам показую? Прибираю тут, тому що он туди, за комод, я сьогодні буду ховати ялиночку. У нас в гардеробні ще стоїть цей стілець, його нам дав тато, коли ми переїжджали на найпершу нашу квартиру. Це їхній стілець. Я ось думаю, тут є двійко хазяйських стільців, які в нас стоять на балконі. І я, мабуть, оцей стілець, коли ми будемо йти до тата, все ж таки віддам йому. На дверях у нас висить вінок. Я його віддавала в школу, думала, буде декор на Новий рік. Але вчителька після свят повернула Кирилу його назад. Не знаю, в мене просто рука його не піднімається викинути. Можливо, використаю їх на наступну якусь поробку. Ну, шкода, от зараз винести ось цей шедевр на сміття. Що б ви зробили? Але це річ така не критичної надобності. Звичайно, я її викину або залишу, якщо буде необхідно. Так, хочу ще викинути ось цей такий штучний органайзер саморобний, тому що й в мене дещо є на заміну, щоб тут покласти і все красивенько організувати.
Лишилося перебрати тут, щоб уже тут було максимально впорядковано все. І потім уже будемо разом збирати ялиночку і розхламляти іграшки. Я тут паралельно знайшла ще дещо для розхламлення. Хочу розхламити триногу. Я зробила один штатив з двох, тому що весь час у мене то один ламався, то інший. Була зламана сама триножка, а от саме кріплення було в чудовому стані. Але ту палку, яку я купила на Оліксі, вона була пластикова і вона просто нічого не тримає. Немає тут хорошого кріплення, тому я два в одному скріпила, і тепер у мене така хороша лампочка, стієчка. А ось цю я викину. У нас сталося Ч П. У нас прям взірвалася в мене в руках, коли я увімкнула ялиночку. Зірвалися лампочки, це минулорічні, а ті, які я купила цього року в Аврорі, залишилися. Тому у нас лише тепер одна гірлянда, обов'язково будемо наступного році докупляти. Ось вибрала вже іграшки, які ми віддамо. Вони мені не дуже подобаються, на них є якісь недоліки, тому зараз такого ж плану ще повибираю. Тут ось, наприклад, також не подобається. Ну, зараз передивлюся, що тут є. Ось уже поскладала ті іграшки, які нові, ті, які нам подобаються. Такі у нас класні кульки-сніжинки. Вони зроблені із пінопласту, дуже хороші. Вже у нас не перший рік, дуже гарно прикрашають нашу ялиночку. Зберігаю ялинкові прикраси в боксі з юску. Ну і ось так уже ялинка майже розібрана. А зараз залишиться лише зняти ці іграшки, які хочу розхламити. Так, ось ці ялинкові вогники, я вже тут їх перерізала, тому що вони згоріли, бахнули, не хочу їх ремонтувати, не бачу в цьому сенсу, краще за сто чи двісті гривень наступного року купити нові ялинкові прикраси, вогники в магазині «Аврора». Вони не так довго коштують, щоб ризикувати.
Ось скільки іграшок я зібрала, щоб віддати. Буду складати їх просто в звичайний пакетик і віднесу. А ялиночку я буду компактненько складати, придавлювати ось таким чином гілочки, складати дві частинки одну на одну і зав'язувати за допомогою скотчу та плівки. Ось так виходить, замотала і можна ховати до наступного року. Ось таку плівку я використовувала. А це малюнок синочка, якраз він малював, поки я прибирала. Останній штрих – це пропилососити гілочки, які відпали. Як-не-як, а після штучної ялинки також залишається сміття.
Так, ну що, я заховала вже ялиночку в гардеробній за комодиком.
Я поскладала постільне і рушники прибирала. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Побачимось. Бережіть себе.